Привіт-привіт! Як чути? Ви на каналі Чай з жахастиками, і сьогодні я вирішила записати дещо трохи миліше, <laughs> якщо можна так сказати. Взагалі, це буде гра Tukoni від, українсь... від українських розробників. І я таким чином намагаюся трохи відволіктися, відійти перед е, наступним заходом Докі-Докі. Тому вирішила запустити її і подивитися заодно, що вона з собою являє. Гарна, гарна, до речі, заставочка. Вона з'являється одразу, коли вимкнеш гру. Мені цікаво, що тут налаштувала. А, налаштування я вже налаштувала. Тут, до речі, є чеська, польська, німецька, французька, іспанська, англійська мова і українська. Тому яку мову хочете, то й запускайте. Але наскільки мені проспойлерили, тут текстів особливо не буде. Так, що це? Ага, ага. Я так зрозуміла, нам треба це зробити, так? Ану. Це... Ага, це інструкція якась. О, це ми будемо робити чайочок, чайний пакетик у умовах лісу. Так, нам треба десь дістати воду з листочка. Цю? Здається, цю. Так, е, і в нас є... А, то камін такий. Ну, грубка така. Так, що ще у нас тут є? Ми можемо це погортати? Ні, ми не можемо це погортати. А, то тут гортається. Окей. Це що? Ага, це те, що, що він думає. Де моя мишка? Гов, миша тут. Ага, це... Не розумію, що це. Це схоже на цей рюкзачок, так? Що це? А це що? Ми можемо взяти якусь книжечку звідси? О, він щось поклав. Ой, воно з'явилось тут, це рюкзачок, добре. О, в нього тут класне ліжечко, прикольне. Що це? Це... А, мені треба тикатись до су... А, це пакетик. Щось тут є, тут є, тут нема. О, лапка з'явилась у мишці, коли ми... Куди він пішов? Я нікуди тебе не посилала. А! Я його нікуди не посилала, а він пішов. Розумний. До речі, як можна назвати цього героя?
Так, окей, воно запарувало. Де, де миша? Ага, він поклав собі столик. Так, чекайте, що нам треба зробити. З цього віника зробити пакетик. І цей пакетик кинути в цю штуку. Добре. Е. О! Треба було клацнути. І оцей пакетик кинути в цю штуку. Маємо чай. Ми зробили чай. Mission complete. Так, ой, він зразу наливає його в стаканчик, закриває. А що це за... Дай, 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 дайте мені листочок. Дайте. Здобуто досягнення листок. О, листок? Тобто це, це аж досягнення прям. Ми ще можемо щось з цим зробити? Ні, ми більше не можемо нічого з цим зробити. А з каміном? А тут, тут, тут. Ну, коротше, пішли далі. Ага. Ми пройшли рівень. Зненацька. Що далі робити? Ми не знаємо, що далі робити. Що це? Ага, це я просто його переміщаю таким макаром. О, це можна взяти. Окей. Що ще можна взяти? Листочки там можна взяти? Тут щось можна взяти? Що нам треба, до речі, зробити з цим чаєм? Ой, я тикнула кудись в солому. Чи це очерет? Окей. Е, що тут? Тут ще щось... Ага, то миготіло, то що ми можемо переміститися сюди. А, я не можу там нічого взяти, там просто кнопка переміщення. Тут є ще щось? Є ще щось, що ми можемо назбирати? О, грибочок! Беремо грибочок. О, ще якісь грибочки. А, він несе його в руці. О, це хто? Це ослик? Чи це не ослик? Ой, ослик розгубив грибочки. У нього дирявий кошик.
Щось треба з тим робити. Треба чимось залатати. А чим? Ага, в нас є чим. Ми зібрали. Добре. Ем, чекай, бо я мало чай не з'єднала з цим. А, це треба тикати, а не тягнути. Ось так. Тикнули. Все, кошик цілий. Він позбирав грибочки і дав нам один грибочок. Ось той, що ми знайшли першим. Добре. Що тут ще можна зробити? До речі, що то за досягнення листок? Так, ну пішли далі. Повземо, повземо, повземо. Куди ми повземо? Нічого не розумію. Ну, повз, поповзли, що? Кудись ідемо. А ну, там є щось? Купка листя. Ми можемо туди наступити. І все. Взаємодіяти ми з цим не можемо. Тут якісь двері. О, це що? А, це просто місце для переміщення. Так, ми підійшли під двері з телефоном. Якимось цікавим лісовим телефоном. Так, що тут? Ой! А! Куди полетів той листок? Стій! Іди сюди. Ой, там обрив. О, чорт. Можна впасти. По чомусь би перейти, а по чому би перейти? Чекайте, ми не подивилися в двері. Так, треба цей листочок назад сюди запхати. Так, окей. Що це таке? Угу. Це що, номери? Раз. Два. Квіточка. А чо не... Воно не працює? Чекайте. Не зрозуміло. А, стоп. Треба подивитися, кому нам треба дзвонити взагалі. А у нас немає підказок.
Окей. Двері. Двері на дзвінку. Нам треба щось додуматись, щось зробити. Що це таке? Нащо ми це підібрали? Коротше, пішли дивитися, що тут ще. Що це таке? Треба щось зробити, а в нас немає підказки для цього. Що це таке? Тут якась... І тут якась штука. Ні, мені це не подобається. Ми там можемо впасти. Пішли дивитися, що тут ще є. Куди він пішов? Навіщо? Щоб що? Блін, чого не розумію. У мене таке відчуття, що я щось не доганяю конкретно. А, ми можемо ще цього взяти? Ну, окей, візьмемо про запас, раптом пригодиться. А більше не можемо? А тої штучки, що в нас була, у нас був корчик. Ми можемо його взяти. А, і цієї соломи ми не можемо взяти. Так, окей. Назад ми повернутись можемо? Ні. О, я можу його так переносити. Ні. О, це що, щось ми можемо взяти. Якась зелена штука. Ми можемо ще щось взяти? Ну, тут ми вже нічого не візьмемо. Куди він пішов? А чого він робить такий поворот? Що це чорне таке? Це не знаю. Не знаю, не зрозуміло. Тут якісь вигорене все. Так, повертаємось до тої штуки. А ну, у нас з'явил... з'явились підказки. Та ніфіга. Чекайте, чого воно відображається лапкою? А, ні, ми не можемо там щось взяти. Так. Нам треба до дверей. Я забула, що в мене є ця штука. Пішли до дверей.
Ми не можемо відкрити двері. А що тоді ми можемо? Ми можемо когось набрати. Цей номер ми вже перевіряли. Раз, два, три. Чекайте. Може, з ним щось не... Що ми можемо зробити тут? О, ми якусь пташечку зробили. Навіщо ми цю пташечку зробили? Е? Окей. Окей. Щось помінялось. Давайте раз. О, звук, здається, помінявся. Або я вже... О, до когось ми подзвонили. Відкрийте двері. Зараз. Все. Грибочок. Навіщо нам грибочок? Ну, грибочок є. Чекайте, пішли. Це білочка. А ну, ми можемо в неї щось позичити. Не дуже розумно заходити і зразу щось брати, але... Що це таке? А це що таке? Так, пішли поговоримо з білочкою. Привіт, привіт. А, ми, ми у неї можемо по гілочці перейти на той бік, а в нас є грибочок. Білочці треба грибочок. І ще треба грибочків три. Окей. І мухомор. Три грибочки і мухомор. Нам треба десь знайти три грибочки і мухомор. Так, пішли. Що тут таке? Що воно взялося і звідки воно взялося і нашу? Сподіваюся, це нас не вб'є. <laughs> Хоча я сумніваюся, що в цій грі можна померти.
Ну і? Ой! Дощ пішов. Злива. Ми намокли. І нам... О, лисички з'явились. Здобуто досягнення дощ і чарівний гриб. Ну, це добре. Так, більше ми його тикати не можемо. О, тут є якась лисичка є. Під листям. Ага, тут є якийсь гриб. Так, а які нам гриби треба було? Мухомор? І якісь три інші. О, маленький, дуже великий і трохи не, не такий великий, тонконогий. А ну, є якийсь такий по формі схожий. Є якийсь такий по формі схожий. Лисичок нам, здається, не треба. О, і той, здається, трохи похожий на той, що нам треба. Але, в принципі, ми можемо назбирати більше грибів. Це якийсь маленький беремо. Так, що там? Мухомор? Ось цей, здається, третій на нього схожий за формою. Беремо ще цей, а ну це що? Так. М-м. Ні, він має бути якийсь світлий. А, беремо ту лисичку вже нехай. Що тут? Тут гриби є? О, тут лисичка є. Але нам треба трошки інший грибочок. Мені не подобається, що я туди йду. Окей, повертаємось, там грибів нема. По корчах нема нічого? Нема. Де ще можуть бути гриби? Ніц не бачу. І нам треба мухомор. А де є мухомор? Де я можу знайти мухомор? Так, ану, пішли сюди. Що тут? О, грибок. Іди сюди. Тут є крапелька води. Але ми не можемо... А, стоп, що це?
І тут ще щось таке є. Мухомор! Стій! Стій! Тут ще теж є гриб. Так, раз. Треба було добре дивитися в корчі. Два. Три. Так. Мухомор є. І перший, на перший є якийсь схожий. Та чорт забирай. І тут не, не намалювали підказку. Ще раз треба перевіряти, чи маємо ми всі гриби. Два схожі є, а третій я не розумію, чи він схожий, чи він не той во. А ну тут щось є? Чого він так дивно ходить поворотами? Що це за листочок? А, ми не можемо його взяти. Окей. Окей. Пішли. Будемо сподіватися, що ці гриби – це все, що нам треба. До речі, а до кого ми ще тут можемо подзвонити? До зайчика і до ще одної якоїсь білочки. А що, якщо ми наберемо ще одну білочку? Так, давайте до зайчика. Раз, два і квіточка. Е, <laughs> подзвонило. Що там? Ми можемо піти до нього в гості, але він... Але він живе не тут. Тю. Боже. А де він живе? Окей, а та маленька білочка де живе? Чекайте, квіточка і два листочки, так? А там листо... два листочки і квіточка. Який я номер набирала першим? Я не пам'ятаю. Давайте обдзвонимо всіх. Це лисичка.
Ти що, здурів? <laughs> Нас послали. Окей. Ми з першого разу добре попали. Е, окей. Що це? Добре, пішли. Грибочок маленький, грибочок більший і грибочок найбільший, і мухоморчик. Давайте почнемо з... Що тут найбільше схоже на маленький грибочок? Це? Тако? А, дай, дай ще мухомор. Добре, мухомор вона взяла і поклала в коробочку. Що? Один, чотири, дев'ять, двадцять п'ять. А, це логічна загадка. Е, маленький грибочок важить один. Ну, допустимо, один, од, один кеглик. Нехай буде. Лисичка важить чотири кеглики, і цей великий гриб важить дев'ять кегликів. Нам треба, щоб в сумі було двадцять п'ять кегликів. Це буде е, двадцять п'ять. М- Чекайте, у нас є два цих, це вісімнадцять. І треба буде ще сім. Це треба буде одну лисичку і три маленьких. Е, а якщо... Ну так, це найкраще виходить. Одну лисичку, три маленьких і два великих. Так, добре. Ем, куди їх? Сюди. Два цих. Одна лисичка і три маленьких. Раз. Два. Якщо, якщо я правильно порахувала. Це воно? Це не воно. А! Рухнути цим. Не так. Що, здобуто досягнення білка. Чекайте, вибачте. Воно так має бути? М.
Два великих – це вісімнадцять. І одна лисичка двадцять два. Ну, все добре, двадцять п'ять. Ми мали би піти. Але мені не подобається то, як воно склалося. А, ми можемо піти. В принципі. Все? Все. Зовсім все. А що так мало? Ех. Ну, коротше, з вами були, була Сью, і ви були на каналі Чай з жахастиками. Оціні... Напишіть в коментарях свої враження від цієї гри. І зустрінемось в наступній серії. Зроблено за підтримки Українського культурного фонду. І не забудьте, звичайно, на мене підписатися, поставити вподобайку під цим відео. Ну і написати хоч якийсь коментар. Все, па-па!